Я думаю, що ви не розумієте, що таке оця Максін. І ви будете здивовані, якщо я вам зараз скажу, що це третя частина у трилогії, так? Ну і ви навряд чи навіть бачили Міа Гот до цього фільму, яка тут грає головну роль, вірно? Якщо на все це ви маєте позитивну відповідь, вітаю, ви живете в Україні. Тож давайте я за списком розповім про всю трилогію Ікс, а після висловлюсь, чи варто йти у кіно на цей фільм і кому він буде цікавий. З вами Вадим, поїхали! Почнемо спочатку. У дві тисячі двадцять другому році вийшло одразу дві картини у цій трилогії, де головну роль, не дивлячись на те, що це були абсолютно різні фільми, в абсолютно різних часових вимірах, зіграла одна і та ж сама актриса Міа Гот. Перша – це був постіронічний погляд на слешери з елементами чорної комедії під назвою «Ікс». Картина була знята за один мільйон доларів та й виглядала так само дешево, трешево та мала вайб фільмів вісімдесятих років, знятих з ціллю обіграти всі штампи і ідіотію жанру. Другим же вийшла картина «Перл», яка змінила жанр зі слешера та більше старалася вже бути психологічним трилером. Ну а сам же фільм був прямим приквелом Ікса, який показував глядачам оріджин антагоністів цього самого фільму «Ікс». Серед цікавого, в першому цьому Іксі знялася Дженна Ортега, а у Перл Девід Корнсвет, майбутній Супермен. Загалом же ці фільми були зняті за дві пачки Біг Бон Васабі та пиво Рогань, та мали на меті постіронічний погляд на штампи кіно і були цікаві більше вузькій аудиторії кіноманів, аніж загальному глядачу. Саме тому, напевно, ви про цю серію фільмів ніколи й не чули. Ну і серед іншого, обидві картини від А двадцять чотири вийшли у рік повномасштабного нападу Росії на Україну. Тож, по-перше, нам було не до цього, а по-друге, ці фільми навіть не мають жодної офіційної локалізації та не показувались у наших кінотеатрах. Але ось третя кінцева частина Максін показується та має локалізацію, що одразу створює питання, а чи варто дивитися фільм тим, хто не дивився минулі дві частини? Відповідь тут буде проста, фільм буде зрозумілий і так, але все ж таки краще десь знайти та подивитися Ікс, так ви зрозумієте все-все-все-все-все, що хоче сказати вам ця картина. А коли вона почне оповідання, то ви помітите і знову таки зміну жанру та й купу постмодерну у її висловах. Тепер це не слешер і не драма, а детектив з вайбом вісімдесятих років та купою еротики та, що там казати, навіть демонстрацією безсоромного сексу у кадрі. Так, я і сам не розумію, як цей фільм пропустили у наш прокат та дали дозвіл, але ось що фільм вісімнадцять з плюсом, так це точно тільки вісімнадцять з плюсом. Ну а перед продовженням я хочу подякувати людям, які підтримують канал ТВОЄ КІНО та ТВОЄ КІНО Плюс. Ви зараз можете бачити їх на екрані.
Особлива подяка йде Тенекюму, Павлу М, Зверойду, Фріману, Ярославу Левченко, Джавеліну та Дар'ї, і також окрема ультра подяка йде до Миколи. Дякую, Микола. Якщо ви теж хочете підтримати канал, отут є ку ар-код, а взагалі всі посилання у першому закріпленому коментарі. Дякую і поїхали далі. І після всього цього нарешті можна перейти і до сюжету Максім. І тут він досить простий насправді. Головна героїня минулого фільму Максім хоче закінчити кар'єру у порно та почати зніматися вже у великому голлівудському кіно. Одночасно з цим привиди її минулого починають нагадувати за себе та загрожувати її життю. І ось з цими двома проблемами і спробує розібратися Максім у декораціях Лос-Анджелеса вісімдесятих років, де водночас у місті орудує маньяк-вбивця під прізвиськом Сталкер-окультист. Сама пригода йде десь сто хвилин і не встигає ані засумувати глядача, або ж десь провисати для глядача. Майже кожна сцена тут має якийсь сенс та наповнення. Допомагають у цьому чотири основні елементи фільму. Перше – це чорний гумор та треш-контент. Друге – це насильство та еротика. Третє – цікава детективна лінія. Ну і четверте – це купа другорядних зіркових акторів. Якщо про Мію Гот у нас могли і ніколи і не чути до цього фільму, то от про Джан Карло Еспозіто, Боббі Каннавале, Мішель Монеген, Кевіна Бейкона, Лілі Колінс та Елізабет Дебікі ви точно раз да й чули або бачили якихось їх фільмів. Ну, просто складно було б щось не дивитися. І якщо казати без спойлерів, то подій тут буде достатньо. За ними буде спостерігати цікаво, а розв'язка хоч і логічна, але змусить вас здивуватись у стилістиці одного разу у Голлівуді. Ті, хто дивилися цей фільм, трішки, може, вже і зрозуміли натяк. І знаєте, Максім – це такий собі треш-варіант фільму Квентіна Тарантіно. Це такий самий прояв любові до міста Лос-Анджелеса та Голлівуду в цілому від творців цієї стрічки, але більше з погляду дія, ніж діалогів. Не тонкого гумору Тарантіно, а постіронії, не красивої напруги, а вульгарного саспенсу. Коротше, це те ж саме, але інше, так, так, але інше. Знято все досить пристойно, як для авторського фільму А двадцять чотири, та запаковано все у стилістику фільмів минулого століття з усіма оцими ві ейч ес-ефектами та кольорокорекцією фільмів тих часів. Актори іноді навмисно переграють, але це і потребує сам фільм, тож це не мінус. До роботи оператора немає претензій, а пара сцен навіть навмисно зроблені досить складними, хоча і не потребують цього, що теж помітять цінувачі кінематографу. Ну а крові кишок тут теж у достатку, це вже помітять абсолютно всі глядачі. Також у картині крутий саундтрек. Це один з найкращих елементів цього фільму. Саундтрек просто бімба. І у вас може скластися враження, що цей фільм не має жодних мінусів, тому що я так все кажу, що це прикольно. Але я кажу з погляду не звичайного глядача, а людина, яка дивиться дуже багато кіно. І я розумію, як створювався цей фільм, для чого він створювався і ким він створювався. І мені це дуже подобається. Для загального глядача, можливо, це буде просто дивний треш, який люди подивляться і скажуть, що це за хуйня. Але для мене це було прикольно подивитися один раз. Я навряд чи буду це передивлятися, і навряд чи цей фільм стане у мене культовим, але один раз цей фільм точно вартий уваги. Ну і наостанок хочу зазначити, що одну з головних ролей тут продублювала Жозефіна Джексон, наша українська порноактриса. Тож це також може стати досить цікавим підґрунтям для тямучих людей. І після всього цього висновок. Цей фільм точно залишить багатьох у нерозумінні того, що вони подивилися, сто відсотків. Але водночас для цінувачів кінематографа це буде досить цікава пригода з трешевим гумором та іронією, яку приємно подивитися один раз та насолодитися якісним авторським кіно, яке хоче поговорити з глядачем, а не просто щось показати. Зараз такого стає все менше, менше і менше. Ну і на мою думку, третя частина – це все ж таки найбільш зрозуміле кіно для масового глядача поміж двох минулих картин. Тож, все ж таки, я більше можу рекомендувати вам цей фільм, аніж навпаки. Але від себе скажу, що особисто я отримав багато задоволення, чистого задоволення, та пару разів у голос сміявся з ідіотії, яка показувалась на екрані. Ну а оцінку суб'єктивності ви зараз можете бачити на екрані. Дякую за перегляд! З вами був Вадим, ви були на каналі ТВОЄ КІНО Плюс. Якщо вам подобається цей контент, ви можете поставити лайк та підписатися на канал. Бережіть себе, любіть кіно та особливо авторські фільми. Максинайте!